Запитаємо в дітей, чому вони слухають цю музику російську, то у нас теж набереться дуже великий список. Я впевнена, що жодна з цих проблем не буде легко вирішувана. І боюся навіть, що навіть обмеження на телефоні чи просто розмова і сказати, що це гадость, теж не допоможе. Тому треба говорити з дітьми. І ми, власне, говоримо з дітьми, я вважаю, що це наша сильна сторона. Я не скажу, що ці діти ідеальні, що ці діти всі оце ходять на концерти Дахи-Брахи і тащаться лише від української музики, бо вони різні, вони живуть всі в суспільстві, вони виходять поза межі школи, і їхні батьки теж дуже різні, бо всі діти і всі люди різні. Власне, це перед нами ставить дуже велику проблему, і думаю, що проблема не в дітях, а проблема в дорослих, які з ними говорять. І шукати шляхи розмов з ними – це теж складно. Важливо питати в дітей, важливо, так як ви кажете, пояснювати і, як на мене, не забороняти, бо це все ж таки підлітки. І підлітки мають дуже багато протестних настроїв. Я би хотіла зараз в цій студії більше говорити про те, там, чи класно слухати «Курган і Агрегат» з дітьми, чи оце там щось таке високе, дуже велике і цікаве українське. І тоді думати, оце добре чи це добре. Але ми фокусуємося на нашій найбільшій загрозі, насправді, зрозуміло чому. А хотілося би, щоб у нас були більш теми для обговорень, що там робиться з українським контентом все ж таки, що діти слухають, взагалі подивитися їхні плейлисти, в принципі. Я думаю, що багато для кого це буде відкриттям, що вони слухають. Я, до речі, хотіла поговорити про музику, бо багато хто говорив про мову. Я собі сьогодні відкрила програму за 5-6 клас з музики. НУШ, це НУШ, якби що. І тут от, я не знаю, п'ятий це чи шостий, не хочу вже так, аби не збрехати, відродження та бароко. І діти в нас оце в шостому чи п'ятому класі обговорюють Баху.